Тож продовжуємо, малята, математику вивчати. Доброго дня! Друзі ведмедик та їжачок запросили в гості Оленку. Гуляючи лісом, вони прийшли на галявину, де ростуть ялинки. Порахуйте, скільки ялинок росте на галявині? 1, 2, 3. Які вони? Найвища, нижча, найнижча. Друзі вирішили пограти в схованки. Хто за якою ялинкою сховається? За найвищою сховається Оленка, тому що вона висока. За нижчою ведмежа, він нижчий. А за найнижчою їжачок, він низький. Повернувшись додому, друзі почали гратися геометричними фігурами та вирішили скласти з них картину. З яких геометричних фігур можна скласти ялинку? Так, з зелених трикутників. Який трикутник має бути внизу? Великий зелений. А вгорі маленький зелений. З яких геометричних фігур побудуємо будинок? Із квадрата і трикутника. Ліворуч від ялинки побудуйте будинок. Якого кольору дах у будинка? Червоного. А стіни будинка? Синього. А жовтий круг – це сонечко. Награвшись, звірята та Оленка зголодніли. Приготуємо разом для них піцу. Ось тісто для піци. На яку геометричну фігуру воно схоже? На круг білого кольору. Ось продукти для піци. Помідори. На яку фігуру вони схожі? На червоний круг. Огірки. На зелений круг. А ось сир.
На жовтий трикутник. А ще додамо ковбасу. Це буде квадрат рожевого кольору. Щоб спекти піцу, нам треба буде ці всі продукти покласти на тісто. Будьте уважні. На екрані буде з'являтися цифра, а з нею геометрична фігура певного кольору. І вам треба буде, яка цифра з'являється на екрані, таку кількість шматочків вказаного продукта покласти на піцу. Ковбаса. Так, це один рожевий квадрат. Огірок. Два зелених круга. Помідор. Три червоних круга. Сир. Три трикутника жовтого кольору. Молодці! Тепер візьміть клей, пензлик, серветку та наклейте продукти на піцу. Ось така смачна піца получилась. Зараз весна. Стало тепло. З'явилися листочки на деревах, прилетіли шпаки. Скільки всього прилетіло шпаків? Порахуємо. 1, 2, 3, 4, 5. 5 шпаків. Вони дуже зголодніли. Давайте кожного шпака пригостимо шматочком піци. Що ви помітили? Одного шматочка не вистачає. Чого більше? Шматочків піци чи шпаків? Шпаків. Наскільки шпаків більше? На один. Що треба зробити, щоб шматочків піци стало стільки ж, скільки й шпаків? Додати один шматочок піци. Скільки шматків піци зараз? Стільки ж, скільки й шпаків. Порівну.
Малята, пригадайте, хто сховався за найвищою ялинкою? А за найнижчою? Що навесні відбувається в природі? Які пташки до нас прилетіли? Скільки їх було? Чи всім шпакам вистачило піци? Молодці, малята! До побачення! До наступних зустрічей!